Друзі, ловіть моїх 5 ключових порад, щоб новий рік був справді успішним. Перше. Беріть на себе абсолютно все. Нікому, нічого ніколи не довіряйте. Друге. Будьте в курсі всього, щоб часом не пропустити щось надзвичайно важливе. Третє. Постійно порівнюйте себе з іншими. Ну а як без цього? Ми ж хочемо бути найкращими. Четверте. Поставте чіткі конкретні цілі для кожної сфери вашого життя на рік, на квартал, на місяць, на кожен божий день. І п'яте. Просто будьте кращими, сильнішими, худішими, більш духовними, продуктивнішими. І головне, ніколи не зупиняйтесь і не втомлюйтесь, бо якщо втомитесь, то значить ви просто недостатньо старались. Звучить знайомо, чи не так? І ми всі розуміємо, що це не є шлях до життя, шлях до вигорання і постійного стресу. Та в Бога є для нас дійсно добра новина. Він не чекає вас ідеальними, щоб вас прийняти. Друзі, входьте в цей рік не зі списком тиском, а з довірою, не зі страхом, а з чіткою впевненістю, що ваш добрий, люблячий Бог уже там. З Новим роком!